Перетрубації у високих кабінетах. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія у своєму телеграм-каналі анонсував великі обшуки. Зокрема, співробітники Служби безпеки сьогодні завітали до члена О П З Ж Вадима Столара. Деталі стануть відомі згодом. А ще С Б У разом із Бюро економічної безпеки нишпорять вдома в олігарха Ігоря Коломойського у Дніпрі. За попередньою інформацією, йдеться про розтрату нафтопродуктів на сорок мільярдів гривень та ухилення від сплати митних платежів на величезні суми. Саму митницю теж не обійшли стороною. На засіданні Кабінет міністрів України звільнив усе керівництво Держмитслужби. Арахамія зазначив, що країна під час війни буде змінюватися. Якщо хтось не готовий до змін, то держава сама прийде і допоможе їм змінитися. Також обшук провели в екс-очільника М В С Арсена Авакова. Як сам він повідомив журналістам, дивилися контракти Airbus, відпрацьовуючи одну з версій катастрофи у Броварах.
Звичайно, нічого цікавого для слідства виявлено не було. Україно-французький контракт на постачання М В С Україні вертольотів Airbus укладено у рамках міжурядової угоди, ратифікованої Верховною Радою України у дві тисячі вісімнадцятому році. Крім того, контракт проходив аудит французького уряду та казначейства. Ці гелікоптери врятували і ще врятують тисячі життів. Я гордий, що брав участь у цьому проєкті.
Набирає обертів скандал з чиновником Міноборони Олександром Лієвим, який тривалий час працював у Чернівецькій облдержадміністрації та сформував тут команду, яку згодом перевіз у Міністерство оборони. Зараз журналісти закидують чиновнику проросійську позицію та підтримку окупації Криму. Сам Лієв заявив, що все це вкиди з метою дискредитації міністра Резнікова. Хоча на сторінці чиновника досі є пост, написаний ним у день так званого кримського референдуму.
День исторический. Я люблю нашу республику, независимо от флагов. С позиции крымского народа нужно считаться. Надеюсь, этот дорогой урок для Украины не пройдет зря. Ну а Крым свое светлое будущее определит сегодня.
І от кілька годин тому журналістка Яніна Соколова повідомила на своїй сторінці у Фейсбук, що Олександр Лієв написав заяву на звільнення з посади.